Втратити майже все, а потім вистояти і повернутись. Таке змогла зробити артистка цирку уманчанка Олеся Павлишина. Після падіння на сцені, тріщини черепа і невтішних прогнозів лікарів вона зуміла не лише заново навчитись ходити та говорити, а й вийшла на сцену шоу «Україна має талант». Фонд імені Пінчука разом з телеканалом СТБ щороку організовує премію «Гордість країни». Її отримують люди за досягнення та героїзм. Вперше на участь в конкурсі була номінована і уманчанка. Після шоу «Україна має талант» мені вдалося навіть знайти роботу, розповідає Олеся. Я пішла працювати у циркове шоу. Те, що мене номінували на премію, звичайно, приємно, хоча у тому, що змогла стати на ноги, героїзму не бачу. Я просто дуже хотіла жити, виступати на сцені, а мої рідні змогли зі мною пережити часи негараздів. Нині наша землячка продовжує виступати в різних куточках країни, знайшла своє кохання та мріє про дітей.